Вітаю, колеги! Я Ольга Догадіна, керівник групи експертів з кадрових питань цифрового видавництва «Експертус». З 1 січня 2023 року набув чинності в новій редакції Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Відповідно до цих змін змінився і уповноважений орган управління в сфері соціального захисту з тимчасової втрати працездатності. Тому із 7 березня 2023 року діє новий порядок перевірки обґрунтованості видачі лікарняного. Тож ми ознайомилися з цим новим порядком і розкажемо вам основні зміни, що відбуваються, а також підготували алгоритм, як діяти роботодавцю, якщо виникають сумніви в обґрунтованості виданого лікарняного для працівника. Насамперед зрозуміємо, для чого нам потрібно це питання. Пункт 7 частини 1 статті 16 Закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування визначає, що якщо лікарняний визнали необґрунтованим, то допомогу по тимчасовій непрацездатності не надають. Тому ми повинні розуміти, чи обґрунтовано виданий лікарняний, чи необхідно провести його перевірку, щоб потім розуміти, чи можемо ми призначити допомогу по тимчасовій непрацездатності. Частина 1 статті 27 закону 1105 визначає, що перевірку лікарняного проводять особи, уповноважені правлінням пенсійного фонду на проведення перевірок обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності. Порядок проведення особами, уповноваженими правлінням Пенсійного фонду України, перевірок обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності, затверджений постановою Кабінету міністрів від 3 березня 2023 року номер 185, визначає, зокрема в пункті 1, що листки непрацездатності перевіряють уповноважені посадові особи територіального органу пенсійного фонду та або уповноважені лікарі, перелік яких затверджує правління пенсійного фонду.
А оскільки ми пам'ятаємо, що листок непрацездатності електронний формується на підставі медичного висновку в електронній системі охорони здоров'я, то, відповідно, іноді виникає необхідність перевірки цих медичних висновків. Медичні висновки перевіряють виключно уповноважені лікарі. Уповноважені особи територіального органу пенсійного фонду – це працівники територіальних органів пенсійного фонду, які визначені саме цим органом. А уповноважені лікарі – це лікарі, які працюють в закладах охорони здоров'я або ФОП, які мають ліцензію на медичну практику і які затверджені і визначені Пенсійним фондом України за погодженням із НСЗУ. Порядок визначає підстави для перевірки обґрунтованості видачі лікарняного. Насамперед, це виявлена невідповідність при проведенні ризик-орієнтованого моніторингу електронного реєстру листків непрацездатності з використанням автоматизованої інформаційно-аналітичної системи Пенсійного фонду. Тож ми розуміємо, що не лише якщо роботодавець, як страхувальник, звернеться до Пенсійного фонду з проханням провести таку перевірку, що лише в цьому випадку проводиться перевірка, автоматично весь реєстр електронних лікарняних будуть моніторити. І якщо побачать під час цього моніторингу, що є якась невідповідність, пенсійний фонд самостійно розпочне перевірку обґрунтованості видачі лікарняного. В такому випадку протягом одного робочого дня приймають рішення про необхідність проведення такої перевірки і роблять відмітку в підставах для перевірки, що ця перевірка проводиться за результатами моніторингу даних. Тож, що це означає? Що перед тим, як призначати допомогу по тимчасовій непрацездатності, навіть якщо ми не зверталися щодо того, що необхідно перевірити лікарняний на обґрунтованість його видачі, ми маємо пересвідчитись, що таку перевірку не проводив самостійно пенсійний фонд і що лікарняний не визнали необґрунтовано виданим. Окрім того, перевірку проводять, якщо є повідомлення від НСЗУ про виявлення невідповідності та або застережень до даних, що містяться в медичному висновку за результатами здійснення заходів з верифікації даних в електронній системі охорони здоров'я. Тобто, окрім того, що працівники пенсійного фонду будуть постійно моніторити реєстр електронних лікарняних, НСЗУ також буде постійно моніторити реєстр медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я і також, якщо буде бачити якусь невідповідність, повідомляти про таку невідповідність будуть обов'язково пенсійний фонд. І на підставі такого повідомлення також будуть перевіряти лікарняний і медичний висновок на обґрунтованість його видачі. Ну і, звичайно, пенсійний фонд проведе перевірку, якщо звернувся страхувальник, тобто роботодавець, щодо такої необхідності такої перевірки, або навіть застрахована особа, якщо вважає, що листок непрацездатності їй видали необґрунтовано. Ну і остання підстава, на підставі, коли можуть проводити таку перевірку, це запити правоохоронних органів або рішення суду. Як проводять цю перевірку? Лікарів обирають за принципом екстериторіальності. І моніторинг такий проводять, і, відповідно, перевірку обґрунтованості видачі лікарняного саме через електронні реєстри, через електронну систему охорони здоров'я. Вони перевіряють відомості про записи в реєстрі медичних записів, записи про направлення, тобто які направлення виписував лікар, тому що зараз у нас всі направлення йдуть в електронній формі, в електронній системі охорони здоров'я. Перевіряють рецепти, які лікар також виписав хворому, коли він прийшов до нього на прийом і він зареєстрував медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Тобто лікар повністю аналізує всю цю інформацію і потім робить висновок, обґрунтовано видано медичний висновок сформовано чи не обґрунтовано. Ну і відповідно, чи обґрунтований оформлено електронний лікарняний на підставі цього медичного висновку. Також, що означає принцип екстериторіальності? Що коли система обирає лікаря, який буде перевіряти обґрунтованість видачі медичного висновку, то лікаря обирають з іншого регіону, ніж той регіон, де сформували медичний висновок. Звичайно, це означає, що ніхто не піде, потім не поїде в той заклад охорони здоров'я перевіряти медичну документацію, яку там лікар оформляв, оскільки вся ця інформація є в електронних реєстрах, то, звичайно, відвідувати лікаря для цього не потрібно.
Срок проведення перевірки лікарняного не може перевищувати 10 календарних днів. Так зазначено в пункті 9 такого цього порядку перевірки обґрунтованості видачі лікарняних. Результати перевірки листка непрацездатності посадова особа територіального органу пенсійного фонду зазначає в довідці, що про перевірку обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності. А от посадовій особі пенсійного фонду про те, чи обґрунтовано чи ні сформовано медичний висновок, повідомляють лікар, який проводив таку перевірку. І він просто зазначає, чи обґрунтовано, чи не обґрунтовано сформований медичний висновок. Коли лікар перевіряє цю інформацію, то в нього знеособлена вся інформація. В нього тільки є номер там медичного висновку, і вся основна інформація медична, яка необхідна йому, щоб дійсно перевірити, чи ці документи оформлені правомірно. Порядок визначає, яка інформація буде у цій довідці про обґрунтованість видачі лікарняного. Ну, звичайно, там зазначають дату підписання довідки та її номер, реєстраційний номер листка непрацездатності, тобто нам, в принципі, щоб перевірити, чи лікарняний виданий обґрунтовано чи ні, цього достатньо, адже на кожен лікарняний є свій єдиний реєстраційний номер. Підстави, на підставі чого проводили таку перевірку, відомості про документи, на підставі яких сформований лікарняний, тобто про номер медичного висновку, результати проведення перевірки документів і інформація про уповноважену посадову особу територіального органу пенсійного фонду, яка проводила перевірку. Строк, протягом якого проводилась така перевірка, зміст порушення, тобто, ну, якщо є якесь порушення, якщо це не обґрунтований лікарняний, то яке порушення було? Підсумкова оцінка, яка саме нас цікавить, чи обґрунтовано, чи не обґрунтовано видали лікарняний, ну і підпис уповноваженої особи територіального органу пенсійного фонду. Таку довідку, навіть якщо не звертався роботодавець щодо перевірки, обов'язково надішлють керівнику або уповноваженій особі суб'єкта господарювання. Ну і, звичайно, якщо звертався хтось інший, то і надішлють тому, хто звертався з необхідністю провести таку перевірку.
Довідку надсилають рекомендованим листом з повідомленням про вручення або за допомогою електронного зв'язку. Ну, як правило, це надійде це повідомлення в кабінет страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду. Після перевірки у посадової особи Пенсійного фонду є 3 робочих дня, щоб сформувати довідку і надіслати її нам, ну, суб'єкту господарювання, тобто страхувальнику, щоб він розумів, що і як діяти йому далі, і чи призначати допомогу по тимчасовій непрацездатності. Також на підставі цієї довідки уповноважена особа Пенсійного фонду вносить інформацію до автоматизованої інформаційно-аналітичної системи Пенсійного фонду. Тобто, якщо ми будемо відкривати лікарняний в електронній на веб-порталі Пенсійного фонду, то ми побачимо, чи проходила така перевірка, там повинна бути відмітка, і чи обґрунтовано він виданий, якщо ця перевірка була проведена. Хто ж несе відповідальність за створення необґрунтованого медичного висновку, на підставі якого сформувався електронний лікарняний? Відповідальність за це несуть лікарі, які працюють в закладах охорони здоров'я, тобто лікар, який сформував цей медичний висновок, ФОП, який проводить господарську діяльність з медичної практики, тобто якщо ФОП самостійно оформив лікарняний, він також несе за це відповідальність. І лікарі, які проводять господарську діяльність з медичної практики як ФОП. Ну, тобто, якщо він сам особисто. Ну і, звичайно, якщо працівники, лікарі, які працюють у цього ФОПу. Якщо під час перевірки встановили факт необґрунтованості створення медичного висновку, то керівник територіального органу пенсійного фонду повідомляє про це заклад охорони здоров'я або ФОП, де працює лікар, який сформував цей необґрунтований медичний висновок, і повідомлення про виявлені порушення є підставою для лікаря, щоб усунути порушення, якщо їх можна усунути, зупинити фінансування страхових виплат, якщо вже фінансування розпочалося, і якщо певні кошти вже виплачені застрахованій особі, тобто працівнику, на компенсацію відповідної суми страхових виплат. Якщо вже призначили допомогу по тимчасовій непрацездатності, поки йшла перевірка, чи, може, до початку перевірки, і виплатили певні кошти, то керівник територіального органу пенсійного фонду надсилає до закладу охорони здоров'я або до ФОП, де сформували медичний висновок, вимогу компенсувати суму страхової виплати.
Строк, в який керівник територіального органу пенсійного фонду надсилає таку вимогу, це 5 календарних днів з дня встановлення необґрунтованості медичного висновку про тимчасову непрацездатність. У закладу охорони здоров'я або ФОПа є 10 календарних днів з дня надходження такої вимоги, щоб компенсувати суму страхової виплати, яку виплатив. Якщо в цей термін заклад охорони здоров'я або ФОП, де сформували медичний висновок, не компенсує цю суму пенсійному фонду, то за прострочення цього платежу щодня нараховують пеню. Звичайно, заклад охорони здоров'я і ФОП як роботодавець має право стягнути цю суму потім з лікаря, який сформував необґрунтований медичний висновок. Отже, це основне, саме те, що як працює оцей порядок, як перевірятимуть лікарняні на обґрунтованість. А тепер як нам працювати після цього, як ми маємо вже такий порядок, як працювати з лікарняними. Якщо, наприклад, ми бачимо, що працівник не вийшов на роботу, в кабінеті страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду є сформований електронний лікарняний, він повідомив, що він захворів, і в нас є підозри, що лікар оформив лікарняний необґрунтовано. Ну, наприклад, працівник не вийшов на роботу, але там постить фотки десь у соцмережах, що він перебуває за кордоном. А лікаря, звичайно, він відвідав на території України. Тобто в нас є підстава вважати, що цей лікарняний видали працівнику необґрунтовано. Ми не чекаємо, поки такий лікарняний набуде статусу «готовий до сплати». Ми вже маємо право звернутися до пенсійного фонду з проханням провести перевірку на обґрунтованість видачі лікарняного. Саме простіше подати електронне звернення в кабінеті страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду. Пенсійний фонд опрацює звернення, проведе перевірку і надішле нам відповідь, ну і, звичайно, поставить відповідну відмітку у електронному лікарняному буде про те, що лікарняний там видано необґрунтовано чи обґрунтовано.
Далі ми направили звернення і чекаємо. Ми знаємо, що перевіряти пенсійний фонд буде лікарняний не більше, ніж 10 календарних днів. Дочекалися, поки лікарняний набув статусу готовий до сплати. Якщо ще не надійшла відповідь з пенсійного фонду, то варто почекати далі, адже у нас є 10 робочих днів на те, щоб призначити допомогу по тимчасовій непрацездатності. І оскільки закон 1105 не визначає, що на період перевірки щодо обґрунтованості видачі лікарняного цей строк зупиняється, то максимум, скільки ми будемо чекати, це ці 10 робочих днів. Якщо за 10 робочих днів ми ще не отримали відповіді від пенсійного фонду, хоча, звичайно, вже по процедурі, по порядку ми маємо отримати, тому що 10 календарних днів є саме в пенсійного фонду на те, щоб провести перевірку. Ну, якщо так сталося, що ще ми не отримали таке повідомлення, ми призначаємо допомогу по тимчасовій непрацездатності. Відправляємо заяву розрахунок до пенсійного фонду. Якщо пенсійний фонд профінансує, виплачуємо це працівнику. Ну, а потім, якщо все-таки пенсійний фонд визнає, що лікарняний оформили необґрунтовано, то ці кошти він стягне з закладу охорони здоров'я, лікар якого оформив такий медичний висновок. Ну, а заклад охорони здоров'я, відповідно, стягне ці кошти із самого лікаря. І це буде як стимул лікарям, щоб вони не йшли на такі кроки і наступного разу відмовляли в оформленні медичного висновку, якщо для цього відсутні підстави. Отже, саме головне, якщо в нас є лікарняний і маємо підозру, ми звертаємося до пенсійного фонду. Навіть якщо ми не зверталися до пенсійного фонду, в день, коли ми призначаємо допомогу по тимчасовій непрацездатності, раджу обов'язково зайти на веб-портал пенсійного фонду, в кабінет страхувальника і ще раз подивитися, а чи не проводив пенсійний фонд самостійно таку перевірку і чи не надіслав він нам повідомлення про те, що лікарняний видано необґрунтовано. Якщо таке повідомлення є, ми в протоколі відмовляємо в призначенні допомоги по тимчасовій непрацездатності. Підстава – пункт 7 частини 1 статті 14 закону номер 1105. Ну, на цьому у мене все. Маю надію, що інформація була вам корисна. На все добре. До зустрічі!